Tick, tick, boom. Who bringing the noise? Go, baby, we bringing our toys.
Так очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Жит... Боже, Житомира! Точно!
сімнадцять раз на день. Він мене тягав, куди хотів. сімнадцять раз на день, вдумайтесь, йому було без різниці, чи діти.
Wake up. Oh, my
Сімбунь, будеш погано себе вести, поїдеш в Росію. Ні, не хочеш в Росію? Росіянином будеш. Рос...
Взвод! Рівняйсь! Струнко! На один-два розрахуйся. Перший. Другий. Перший. Другий. Стати до строю, зальотний! Дежурний по аеропорту! Є! Вечірню перевірку завершено. Пан підполковник Роман Володимирович. Від, незаконно відсутніх немає, відсутні.
Гроші? М?
Для З С У.
Для З С У?
Так.
Ага.
Військових.
Для військових. Ясно, добре, молодець.
Брат Борода, що ти загрустив?
Та піздець. Приїхав кредит заплатити. Представляєш? І попав на обідню перерву. Що робить?
Ну, ждать.
Тут стріляють. Страшно.
Пошли, поки ми сходимо, може, в міліцію.
Напишемо заяву?
Заяву, да.
Ні, не можу.
Чого?
Я ухилянт, я за кордоном зараз.
А.
Мені нельзя туди.
Ну, пішли в прокуратуру.
Ні, то точно не відпустять.
Ну, тоді в театр хоч пошли.
В театр пішли, з тобою пішли.
Пішли в театр.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Смаколик. Сідай. Давай, служи Україні. Молодець.
Дід, до яких людей ти відносишся?
Ну, я себе відношу до хороших, а вони приносять мене назад.
Якщо руському бойцю дати зранку по яйцю, запалить петарду в сраці і повісить на геляці, то тоді засяє сонце, нам постукає в віконце, посміхнеться вся родина і розквітне Україна.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Рань. Що ти сумуєш? Дати арбузика. Кавун будеш?
Це що за собаки такі? Це що за собака? Ти що? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ух ти, ух ти, який пес.
Кто ты, воин?
Ахиллес. Сын Пелея.
Ахиллес. Я
Тільки що так невдобненько вийшло. Виходжу з Нової пошти, забирала посилки, підходить до мене дівчинка. Ну як дівчинка, така десь як я, блядь, почти сорокалітня дівчинка. І каже: я вибачаюся, але у вас такі приємні парфуми, як вони називаються? Я щось там намалола, кажу, типу, не знаю, ну не пам'ятаю назву і так далі. А я не, не духалася парфумами, я просто за десь десять хвилин до цього випила корвалола. Так от, Фармак. Відкривайте вже, блядь, свій бренд, коротше. Люди пруться від запаху корвалола.
We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Сюда снежок, кружок, литок, холодок, снежинка, пушинка, хлопок, пупок, шарик, фонарик, волчок, щелчок и шашлычок.
Українці пишуть, що якщо буде таке лихо і прилетять в Верховну Раду, то депутатів позабирають до себе по домам. Я тако подумав, я, напевно, Стефанчука візьму. Якщо вже буде настільки печально, то буде хоч кого зарізати. <laughs> Таку свиню ще треба буде. Но правда, прийдеться його ще покормити, бляха.
Слепой Пью. Тоже старый пират. Хитер, жаден. Ради денег пойдет на все. Характер мерзкий.
Командир, смотри, что нашел.
Да ну.
Якщо цей кабан набере тисячу просмотрів, то я покажу, як ми його ріжемо.
Крестик поставил.
Чи є у вас рекомендації з попереднього місця роботи?
Ну як же? Рекомендували шукати нову роботу.
Саня, де, де Б Ч С? Де Б Ч С, Саня? Санек, сходи на сверху.
Ну, блядь, кулеметник, щоб біг аж це хуйня довго.
Сходи.
Права, ліва сторона, зразу одна, один сідає, другий сідає.
Санечек.
Вони дуже вибігли, так.
Ну, пожалуйста. Ах ты ж, нехороший человек.
А в тебе есть маленька котлетка? Немає, да? А, а ковбаски от этой, така от обична, м, сировялина, що по чотириста гривень, теж немає, да? Кусочка маленького для мене. Ой, ну ладно.
Так, у мене до вас два питання. Перше. Чого ви такі всі одинакові? Вас мама в школу в одному магазині скупляла? Друге. Ота людина, яка в палатці духається вранці, кому ти, блядь, хоч понравиться?
Я ебу!
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.